Міський голова особисто привітав олександрійців з Днем міста, задонатив на ЗСУ і відкрив перший тематичний захід – благодійний пробіг. Сергій Кузьменко зареєструвався та отримав символічний 277 номер, рівно стільки святкує Олександрія.
Доброго ранку, Олександрія! Доброго ранку, олександрійці! З днем народження, рідне місто! Дякую вам за те, що любите Україну. Дякую вам за те, що любите спорт. Дякую вам за те, що ведете здоровий спосіб життя. Дякую, що донатите для Збройних сил України. Дякую, що любите Україну. І слава Збройним силам України! Слава вам і слава Україні!
Олександрія – місто спортивне, тож пробіг – це лише перший захід в низці змагань.
До Дня міста у нас розпочинаються спортивні заходи. Перший захід – це у нас легкоатлетичний пробіг. Далі у нас буде першість ДЮСШ з спортивної гімнастики, перша дитячо-юнацької спортивної школи з волейболу. Також у нас відбудеться першість з бадмінтону сьогодні. От. А завтра у нас тенісний день. Це у нас настольний теніс на спортивний клуб «Торнадо» і великий теніс на площадці 9-ї школи. Також сьогодні у нас ще відбудеться бліц-турнір з шахів о 17 годині.
Серед учасників пробігу є і ті, хто вперше на прямій.
Ми беремо вперше, саме за ініціативи Матвія, він захотів задонатити і прийняти участь в спортивних змаганнях, тому ми так пробуємо свої сили.
Є серед учасників і переселенці.
Сьогодні благодійний захід. Сьогодні ми збираємо на ЗСУ. Я з Херсону, я вже бігала.
Я із Запорожжя, я ще не бігав. Я буду перший раз.
Є спортсмени з досвідом і перемогами у всеукраїнських та закордонних змаганнях.
Ну, з дитинства все ж бігали, всі бігали тоді в дитинстві. Ну, а так, останніх хіба 13 років активно, будемо так казати. Там були перериви. Ну, мені зараз 64 рік, щоб ви мали так в виду.
Популяризацію здорового способу життя назвав один із учасників пробігу цей спортивний захід.
Я на цих заходах не вперше вже, саме особисто вже другий раз буду бігати. Тобто я гадаю, що це правильно, що роблять, так сказати, такі спортивні заходи, тому що молодь повинна займатися спортом, тобто загартовувати, щоб було здоров'я крепке, так сказати. Тобто, ну і взагалі зараз всі розуміють, чому роблять ці заходи. Завдяки, тобто, цим заходам, можливо, там збирають кошти, тобто на ЗСУ. Ну, тобто це зараз потрібно.
Учасники легкоатлетичного пробігу «Донать біжи» задонатили 20 тисяч гривень. Їх спрямують на купівлю авто для військових.